У Сокирянах відкрили реабілітаційне відділення. Ремонт у лікарні зробили спільно з місцевою владою, а обладнання частково закупили за грантові кошти у співпраці з громадськими організаціями. Які послуги надають у відділенні та хто може звернутися по допомогу – далі у сюжеті.
Багато операцій вже в тебе пройшло і ще багато буде зроблено. До речі, операції ці надважливі, такі вузькопрофільні, їх роблять американці.
Так, так.
І це пов'язано з тим, що не можна зараз проходити цю реабілітацію, тому що слідуючий їх восени, по-моєму, візит. Ми тебе хочемо привітати і вручити тобі таку почесну нагороду Чернівецької обласної ради «Незламні». Дякуємо тобі за службу і бажаємо тобі здоров'я, все найкраще.
Дякую.
Олексій Матвейчук – розвідник, гранатометник з Сокирянщини. У дві тисячі двадцять третьому році підписав контракт зі Збройними силами України. Того ж року на Запорізькому напрямку потрапив під мінометний обстріл.
В цивільному житті я був обичний громадянин, як то кажуть, займався трошки сільським господарством. І так почалась, почалась війна, пішов служити. Ну, дякувати Богу, і що так, як, як то кажуть, що захищаємо Україну і що все, як то кажуть, живе.
Нині Олексій Матвейчук проходить реабілітацію у Сокирянській міській лікарні.
В минулому році в грудні відкрилось відділення амбулаторної реабілітації. Для реабілітації, в першу чергу, це військових ціленаправленно було, але і враховуючи, що у нас є інсультне відділення, так само інсультні, посттравматичні хворі отримують там послуги.
За день тут на різних процедурах до тридцяти людей. Реабілітацію за потреби отримують й ті, хто знаходиться на стаціонарі.
Для рук, для ніг якби окреме обладнання. Переважно також ми використовуємо нашу реабілітаційну клітку. В ній там вже йде підвішування для релаксації, навіть якщо ну, важко підіймати ножку, вже йде підвішування для зменшення ваги ноги і працюємо там. Кожного дня це не менше години ми працюємо не, не лише з військовими, індивідуально теж. Якщо це діти, то це йде може бути тридцять хвилин, залежно яка є проблема.
Під реабілітаційне відділення у медзакладі переобладнали частину приміщення, яке довгий час не використовувалось. У планах лікарні відкрити стаціонарне відділення для тривалого відновлення військових. Олена Крячко, Любов Копоть, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.